Вітаю, шановні друзі! Продовжуємо знайомство із захоплюючою, глибокою за змістом казковою повістю «Різдвяна пісня в прозі» видатного англійського письменника дев'ятнадцятого століття Чарльза Дікенса. З вами Ольга Віталіївна. Ви пам'ятаєте, що цей твір, як пісня, складається з куплетів, п'яти історій про пригоди Ебенезера Скруджа. Сьогодні мова піде про куплети третій, четвертий і п'ятий. Куплет третій має назву «Другий із трьох духів». Скрудж прокинувся незадовго до першої години і одразу помітив, що із сусідньої кімнати струменить примарне світло. Коли він відчинив двері до приміщення, то побачив, що на підлозі величезною купою, схожою на трон, були складені всілякі страви. І на цьому троні невимушено й величаво сидів великий і сяючий велетень. У руці в нього був смолоскип, трохи схожий за формою на ріг достатку. Це був дух нинішнього Різдва. Відкрите, добре обличчя духу посміхалось, очі сяяли, голос звучав весело. Скрудж смиренно каже гостю, що готовий слідувати за ним, щоб навчитись чогось, що піде йому на користь. Дух нинішнього Різдва вирушив до житла клерка Скруджа. Кречети готуються до різдвяної вечері. Зрозуміло, що в цій родині рідко їдять до сита. Ніхто в сімействі Кречетів не відрізнявся красою, ніхто не міг похвастатися гарним костюмом. Черевики в усіх просили каші. Проте всі тут були щасливі, задоволені одні одними, раді святу і вдячні долі. Особливе співчуття викликає в Скруджа найменший син Кречета – каліка Тім. Ебенезер питає у духа, чи буде хлопчик жити, і чує у відповідь, що якщо майбутнє нічого не змінить, дитя не доживе до наступного Різдва. Дух повторює слова Скруджа: якщо йому призначено вмерти, нехай собі вмирає і так скоротить надлишок населення. Почувши власні слова, Ебенезер потупив очі в муках каяття.
Під час святкової вечері Боб несподівано підіймає тост за здоров'я містера Скруджа з подякою за роботу, яка дозволяє його родині не жебракувати. Скруджу стає дуже соромно, коли він згадує, яку мізерну платню отримує його клерк. Мить, і Скрудж із духом опинилися спочатку серед пустельного і похмурого торф'яного болота, де працювали рудокопи, а потім на самотньому маяку, розташованому за декілька миль від берега, на похмурій, загубленій у морі скелі. Всюди люди славили Бога, кожен відзначав у душі цей великий день. Потім дух переніс Скруджа у світлу, просторну, добре натоплену кімнату у квартирі його племінника та його жінки. Тут панувала радість, було гамірно і весело. Розмова точилася навкруги особи Скруджа. Він з подивом зрозумів, що небіж не тримає на нього зла, а навпаки, співчуває дядьку через його самотність і те, що багатство не принесло йому щастя. Слова племінника глибоко зачепили Скруджа. Дух нинішнього Різдва і Ебенезер відвідали багато домів і скрізь приносили людям радість і щастя. У богодільнях, лікарнях і в'язницях, в убогих притулках скрізь дух благословляв людей і вчив Скруджа заповідям милосердя. Наприкінці подорожі дух відкинув край своєї мантії, і з'явилися двоє дітей, жалюгідних, потворних, до краю виснажених. Це були хлопчик і дівчинка. Дух пояснив, що вони породження людини. Хлопчика звати Неудство, дівчинку – убогість. Людям треба остерігатися обох і всього, що з ними пов'язане. Але найдужче треба берегтися хлопчика, бо на лобі в нього написано «Погибель». Годинник пробив північ, і дух нинішнього Різдва зник. Однак Скрудж зразу побачив величного привида. Як хмара чи згусток туману, той плив над землею йому назустріч. Так починається четвертий куплет, останній із трьох духів. Чорне, схоже на саван одіяння третього привида, ховало його голову, обличчя, фігуру. Видно було лише простягнену вперед руку. Мовчазна фігура духа вселяла Скруджу такий жах, що коліна в нього підгиналися.
Трохи отямившись, Ебенезер спитав у гостя, чи він дух майбутнього Різдва. Дух нічого не відповів, але рука його вказала кудись уперед. Скрудж заспокоює себе тим, що привид хоче йому блага. Ебенезер і сам вже прагне до добра і сподівається стати іншою людиною, а тому готовий вдячно йти за духом. Місто, здавалося, раптово саме виросло довкола них і обступило зусібіч. Дух і Скрудж опинилися в центрі, на біржі, в юрбі комерсантів. Точиться розмова про те, що один із них помер. Але ніхто не висловлює печалі з цього приводу, не планує йти на його похорон, не каже жодного доброго слова про небіжчика. Комерсантів цікавить тільки те, що він зробив зі своїми грошима. Побачене і почуте стає для Скруджа ще одним доказом того, що рішення, яке він уже прийняв у душі, кардинально змінити свій спосіб життя, вірне. Потім дух зі Скруджем опиняються в крамниці лахмітника. Туди один за одним приходять прибиральниця, праля, які працювали у Ебенезера, і посильний гробаря. Виявилось, що кожен з них щось вкрав у покійника. Але читачі, як і Скрудж, ще не знають імені небіжчика. Крадії оправдовують себе тим, що померлий старий скнара жив не як усі люди. Тому ніхто не догледів його у смертну годину, і він помер сам саміський. І це йому кара за гріхи. Скрудж дивився на цих людей і відчував обурення і огиду. Навіть подумав про те, що доля цього нещасного могла бути і його долею. Мить, і Скрудж стоїть в головах чийогось неприбраного ліжка, на якому під порваним простирадлом лежить хтось безмовний. Лише слабкий промінь світла падав на ліжко, де пограбований, знедолений, необмитий, неоплаканий, покинутий усіма, спочивав мрець. Скруджу стає страшно від побаченого. Він благає духа піти з кімнати і обіцяє назавжди зберегти в пам'яті цей урок. Глибоко співчуваючи покійнику, Скрудж питає у привида, чи є хоч одна душа, яку смерть цієї людини не залишила байдужою.
Дух показує родину, яка була в дуже скрутному становищі через борги перед кредитною конторою, власник якої не хотів відтермінувати повернення позики. Але він неочікувано помер. Дізнавшись про це, чоловік і жінка радіють, бо тепер виплата боргу відсрочується, і вони зможуть якось викрутитись. Смерть людини принесла щастя в цей дім. Ось що показав Скруджеві дух. Далі привид і Ебенезер заходять в убогий дім Боба Кречета. Вся сім'я в жалобі, і Ебенезер на свій жах розуміє, що помер крихітка Тім. Скрудж дуже важко переживає побачене. Він всім серцем прикипів до хлопчика. Мить, і привид з Ебенезером опиняються на цвинтарі. Рука духа вказує на одну з могил. Увесь тремтячи, Скрудж на колінах підповзає до могили і на зарослій травою кам'яній плиті читає своє ім'я. Тепер він в жаху зрозумів, що це його тіло лежало на смертному одрі. Наляканий, пригнічений побаченим, Скрудж благає привида дати йому шанс на порятунок, запевнює, що став іншою людиною і докорінно змінить своє життя. Скрудж клянеться шанувати Різдво і зберігати пам'ять про нього весь рік, спокутувати своє минуле сьогоденням і майбутнім, ніколи не забути цих уроків. І вперше за весь час привидова рука ледь помітно здригнулася. Здійнявши руки в останньому благанні, Скрудж знову і знову просить духа змінити його долю і раптом помічає, що привидове обличчя змінилося. Його каптур і мантія зморщилися, обвисли, весь він якось скулився і перетворився на різьблене бильце ліжка. Світало. Скрудж прокинувся у своїй кімнаті, у своєму ліжку. На часі куплет п'ятий, який називається «Завершення цієї історії». Коли Скрудж усвідомив, що він живий, неймовірна радість охопила його. Він відчуває себе, мов новонароджене дитя. Скрудж знову повторює клятву, яку дав привиду, і дякує Марлі, небу і світлому Різдву за те, що в нього є можливість спокутувати свої гріхи і самому стати іншою, кращою людиною.
Ебенезер дізнається, що прокинувся на Різдво. Перше, що робить Скрудж, купує і посилає родині Кречетів велику призову індичку з магазину курятини. Він зі сміхом перечуває, як здивується клерк, отримавши такий подарунок невідомо від кого. Святково вдягнувшись, як годиться, Скрудж виходить із дому. Він ішов по вулиці і з сяючою посмішкою вітав кожного стрічного з Різдвом. Скрудж мав щасливий і доброзичливий вигляд. Незабаром Скрудж побачив, що назустріч йому йде огрядний джентльмен, один з двох, що напередодні, зайшовши до нього в контору, просили пожертву для бідних і котрим він так цинічно відмовив. Оновлений Ебенезер жертвує на нужденних таку велику суму грошей, що чоловік навіть спочатку не вірить йому. Коли почало смеркатися, Ебенезер рушив до будинку, в якому мешкав племінник. Не з першого разу Скрудж зважився постукати у двері, але його зустріли з великою радістю, і було все, як він бачив з духом нинішнього Різдва. Дотепні гості, смачна їжа, танці, ігри. Скрудж почував себе як удома і був по-справжньому щасливим. Наступного дня, щойно світало, Ебенезер був у себе в конторі. Він прагнув розіграти Боба Кречета, звинувативши в тому, що той запізнився на роботу. Клерк, звісно, злякався, став принижено виправдовуватись. І тоді Скрудж, весело сміючись, сказав, що збільшує йому платню і обіцяє допомогти грошима його родині, а також відправив клерка купити вугілля, щоб працювати в теплому приміщенні. Крихітка Тім, на щастя, видужав. Ебенезер зблизився з хлопчиком, став йому близьким другом. І взагалі Скрудж став добрим господарем і доброю людиною. На серці в нього тепер було весело і легко, і він почувався щасливим. Про Ебенезера йшла поголоска, що ніхто не вміє так шанувати і справляти Різдво, як він. Дякую за увагу, шановні друзі. До нових зустрічей з цікавими книжками.